Ж К Комфорт Сіті. Така гарна упорядкована територія, дитячий майданчик. Під'їзд. Такі технічні приміщення, пошта, працюючий ліфт, вихід в внутрішній двір. Однокімнатна квартира, сорок два квадрати. Такий коридорчик квадратний. Кухня по праву сторону. Стіни вже під чистову обробку. Газове опалення, балкон. Кімната також уже під чистову покраску. Вже буде ставитися ламінат. Санвузол доробляється вже. Другий поверх, ліфт. Гарна локація, поряд магазини, супермаркет, розв'язка транспортна гарна.